Українська кухня, її самобутні страви, приправлені українськими мелодіями – все це з любов'ю для вас від кулінарного ютуб-каналу «Кухня як релакс». Гречаники – поширена страва Західної України, зокрема Галичини. Але це було раніше. Сьогодні, я впевнена, чіткого поділу між регіонами вже немає. Як і немає якогось одного рецепту. Українські страви цікавлять дедалі більшу кількість рестораторів інших країн, вже не кажучи про наше населення України. Воно й не дивно, бо ж кожен рецепт як перлина, смачний, неповторний та незабутній. Гречаники – досить проста в приготуванні страва. Беремо 2 склянки гречаної крупи, 200 грамів курячого фаршу, гречаники виходять соковиті, але не такі жирні, як зі свинини. Яйце, часник, цибуля, в мене вона величезна, то я беру тільки половину. Сіль за смаком та перець. Крупу ретельно промити під проточною водою і вже тоді залити в співвідношенні одна частина крупи та півтори частини води. Відварюємо майже до готовності. Дуже смачні гречаники, коли в масу додати пару відварених картоплин. Ретельно потовкти товкачиком. Не використовуйте для цього блендер. Пам'ятаєте, я говорила про це, коли ми готували лежні. Овочі для гречаників я тушкую на вершковому маслі, можна на олії. Цибулю подрібнюю, моркву натираю на терці. Колись до вимірювання складників в рецепті підходили просто. Бабусю, а скільки треба гречки? Та скільки візьме рука? А фаршу ж скільки? Ну, от стільки, як добрий кулак. А цибулі? Та стільки, дитино, щоб все горе виплакати, доки нарізатимеш. Наші сьогоднішні гречаники мали би бути з однієї лише цибулі, аби виплакати все те горе, якого зазнає наша земля. Але українці сильна і мудра нація і дуже вольова, тож продовжуємо відновлювати та зберігати наше своє українське. Гречка майже готова, змішуємо її з іншими інгредієнтами. В українській кухні гречка міцно вкорінилася як одна з традиційних крупів. Господині готували з неї дуже смачні страви, як в піст, до прикладу, чого вартий лише яворівський пиріг, ось рецепт посилання на його приготування. Та й і щедро здобривши м'ясом, хрусткими шкварками. От ви чули коли-небудь про соломаху? Та що ви, її готували ще наші козаки. Якщо цікаво, перейдіть за посиланням, там я достатньо і детально все показую.
Морква з цибулею протушкувалися до золотистого кольору, і коли трохи охололи, додаю їх до фаршу. І ще раз ретельно, гарненько перемішую. Страви з фаршу, а особливо ті, в яких є крупа, окрім доброго вимішування, я ще і добре відбиваю при формуванні. Завдяки такій простій маніпуляції гречаники добре тримають форму при запіканні. А як гречаники готуєте ви? Напишіть мені та розкажіть. Я завжди з нетерпінням чекаю на ваші відгуки в коментарях. І окремо, друзі, велика подяка нашим спонсорам. Ви справжні герої за лаштунками цього каналу. Ви моя опора і моя мотивація. Гречаники я завжди формую поздовжньої форми. Хоча, звичайно, можна подати їх у вигляді круглих котлеток, особливо тоді, коли обсмажуємо на пательні. Викладаю на форми для запікання, змащені вершковим маслом, або ж смальцем, якщо ви готуєте зі свинячого фаршу. Гречаники сформували, їх вийшло багато. Зробимо для них заливку і поставимо запікати. Для цього сметану змішую з вершками в рівних пропорціях. Додаю часник, паприку, сіль та зовсім трохи куркуми для золотистого кольору гречаників. Скуштуйте соус обов'язково на смак, якщо потрібно, то досоліть. Щедро поливаю соусом. Кожен гречаник поливаю окремо.
І ставлю запікатися 40 хвилин при 180 градусів. Запікати в духовці потрібно аж ніяк не менше, так, аби фарш добре приготувався. Погляньте, як лишень вони смачно киплять, бурлять. Гречаники під таким соусом дуже соковиті, з вершковою ноткою і з краплиною смутку від того, що не можу вас пригостити, друзі. Бо це так смачно, якою тільки може бути смачною українська страва. Бо смак української кухні – це як мелодія української пісні. Почувши раз, не зможеш забути ніколи. Чи то ябчанка, буцики, каша зозуля, рокот крумплі, бандуряники. І всі ці рецепти ви знайдете у мене на каналі. Просто оберіть список відтворення «Смачні страви української кухні. Давно забуті рецепти». Якщо вам сподобався і цей рецепт, не забудьте поставити вподобайку і розповісти друзям про український YouTube канал «Кухня як релакс». Чим більше охоплення, тим більший потенціал каналу. А якщо ви завітали на мій канал вперше, обов'язково підпишіться та натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні наші цікаві та смачні рецепти. Будьте здорові, будьте щасливі та Богом бережені!